Ну що, свіжі яблучка під'їхали. Давай зацінимо без лишньої води всі новинки Apple. Погнали! Почалося все з Apple Watch восьмої серії. Розповіли неймовірні історії про власників Apple Watch і, як завжди, представили найкращі Apple Watch, які тільки вони робили. І показали, по суті, ті самі Apple Watch сьомої серії, просто з цифрою вісім. Восьма серія стала ще краща в плані сенсорів здоров'я. Ну і додали датчик температури тіла. При цьому їх два. Один біля вашої руки, а інший зверху під дисплеєм. Якраз таки цей датчик дозволить краще відслідковувати жіночі цикли. І взагалі, так багато говорили про овуляцію і ці цикли, що складається враження, ніби вся восьма лінійка суто оновлення для тих самих жінок. Нам, чоловікам, також якісь цикли придумати, щоб звернути на себе увагу. Ау, ми тут! Також мені сподобалося, з якою посмішкою вона представила функцію визначення автомобільних аварій.
Introducing Crash Detection.
Коротше, якісь нові датчики, алгоритми, штучний інтелект, і це все в симбіозі покращено, щоб більш точно і якісно визначити такі ситуації. Батарея в звичайному режимі без змін до вісімнадцяти годин або на весь день. Також є економний режим, який перетворить їх на дійсно звичайний годинник, і так він зможе прожити до тридцяти шести годин. Цей режим буде доступний від серії четвертої і вище. ел ті і версії будуть підтримувати інтернаціональний роумінг, який України, скоріш за все, не стосується. Кольори, по суті, схожі до того, що вже було, оновлення більше стосується браслетів. Зате навіть циферблат з конем від Hermes додали. Впевнений, ви всі цього чекали. Оновили і Watch ес і, тепер це друга генерація. Також підтримує визначення аварій на двадцять відсотків швидше за попередню версію. Дітей тепер буде ще легше шукати, бажано власних. І так ніби натякають, що вони не для бомжів, яким не вистачило на повноцінну восьму лінійку, а для дітей. Ну і годинниковий флагман від Apple, Apple Watch Ultra. Мені трохи виглядає, ніби це якийсь казанок розтягнутий. Звичайно, що тут титановий корпус, сафірове скло, найяскравіший дисплей. До речі, він плоский, і китайці, які роблять захисне скло, дуже вдячні за це. Нова додаткова кастомна кнопка, яку можна налаштувати на свій обмежений Apple смак. Також тут два динаміка, три мікрофони і найбільша батарея, яка у звичайному режимі буде тримати до тридцяти шести годин і до шістдесяти в режимі експедиції. Там якісь обмеження у використанні самих функцій і там оновлення даних, тому, відповідно, довше тримає. Нові ремінці спеціально під нову модель і під різні види активностей. Кожен з них має титанове кріплення. На цьому якось дуже сильно робили акцент. Ну і я зробив. Також прокачали джі пі ес, він став двохдіапазонний, відповідно, ще краща точність і позиціонування. Він витримує різні температури від холодних сніжних гір до гарячих піщаних пустель.
Є функція Backtrack, якщо ви десь загубилися, то активуєте її і вона показує, яким шляхом ви добралися туди, де ви зараз. Також підійде для дайвінгу, бо може занурюватися у два рази глибше, ніж конкуренти, до ста метрів. І для цих же дайверів навіть цілий додаток зробили. А ну напишіть у коментах, хто з вас дайвер. Коротше, якщо підрезюмувати, то це якби конкурент Гармінам і цінник відповідний. Правда, по автономності все ще дуже далеко до гармінів. Далі у нас AirPods Pro два. Новий процесор аш два, кращий звук, нові драйвери, ще більше деталей в музиці, навіть Spatial Audio прокачали. Можна зробити три ді-скан вашого вуха, щоб покращити об'ємність звуку. Також ей ен сі або шумодав став, я думаю, ви здогадалися, в два рази кращий. Що стосується прозорого режиму, то він отримав адаптивний режим, тобто буде ще краще відрізання шуму, але не голосу. Ну і оновили керування. В цілому все те саме, тільки нарешті додали можливість керувати гучністю. Ну і виросла автономність до шести годин слухаючи музику, а разом з кейсом це буде до тридцяти годин. Також для рукожопих кейс можна шукати як AirTag, і навіть додали динамік, щоб його було ще легше шукати. Ну а ще навіть місце для ремінця додали. Мене особисто прикалують AirPods три і вакуумні якось поки навіть не хочеться. Ну і вишенька на торті, нові айфони. Першими показали iPhone чотирнадцять лінійки не Pro. Їх стало дві штуки. Міні, як і очікувалося, більше нема. Тепер це iPhone чотирнадцять і iPhone чотирнадцять плюс. Екрани на шість і один та шість і сім дюйма. Ну і чомусь, як на мене, дивний неймінг зробили. Чому не чотирнадцять Max? Хоча, напевне, щоб все ж було менше плутанини. Ну, окей. Мій улюблений чубчик залишився таким же самим, екран в цілому такий, як був в тринадцятої лінійки, яскравість до тисячі двохсот ніт, Ceramic Shield, у плюс версії найкраща батарея з усіх айфонів і процесор ей п'ятнадцять Bionic, п'ять ядер джі пі ю, шість ядер сі пі ю. Камер тут дві, основна дванадцять мегапікселів з апертурою один і п'ять, матриця один і дев'ять мікрону, краща стабілізація, яка по технології Sensor Shift. Про надширокий скромно сказали, що він робить круті фото, а значить без змін дванадцять мегапікселів. А от фронтальна дійсно перетерпіла змін. Вона на дванадцять мегапікселів і вперше у айфона автофокус на фронтальній камері. А це означає, що ви тепер в будь-якому випадку будете чітко виходити на фотографіях, навіть на селфі. Коротше, в цілому в два рази стала краща якість фото при слабкому освітленні на фронтальний і на широкий модуль, і в два з половиною рази краще на основний модуль. Також додали супер режим стабілізації відео. Тепер воно прям таки аж фіксує зображення на тому, що ви знімаєте. Дуже акцентували увагу на перевагах е сім, і я вперше зрозумів, що це дійсно круто. В ситуаціях, коли телефон втратив і ніхто не зможе витягнути сімку. А значить, це збільшиться шанс, щоб його знайти.
Але вони так гарно розказували про переваги eSIM, щоб повідомити, що для Америки всі моделі вперше будуть тільки з eSIM. Тобто більше ніяких фізичних слотів. Ну а для всіх інших ринків все залишається без змін. eSIM плюс одна фізична. Також з'явилася нова можливість викликати допомогу через супутник, де немає взагалі ніякої можливості з'єднатися з мобільними вишками. Коротше, витрачені роки на цю розробку. Заморочились капець. Правда, є нюанс, ця послуга буде безкоштовна тільки перші два роки з новими айфонами. А так то платна. Хочеш врятуватися – плати. Також режим визначення автомобільної аварії додали і в сам iPhone. Не обов'язково годинник купляти. Так само, як і вас ніхто не змушує ставити вподобайку. Вам же подобається, а значить, став вподобайку. Ну і супер флагмани, найкращі з кращих. iPhone чотирнадцять Pro і чотирнадцять Pro Max. Новий колір, мені сподобався, я б ходив з таким. Само собою оновлений виріз, чубчика нарешті немає, і навколо нього цілий новий досвід використання. І назва цьому всьому – динамічний острівець. Він інтерактивний і мультизадачний, тобто там буде багато якої інформації ховатися і відображатися. Наприклад, при згорнутому дзвінку. Якщо натиснути на нього, то він розгорнеться. Чи якщо плеєр включений, то звідтіля його можна буде відкрити. І через те, що у Apple з візуалізацією і анімаціями все окей, то думаю, це дійсно має бути задоволення для візуалів і їх очей. Став вподобайку, якщо подобаються анімації в iOS. Розміри як і були, менше шість і один, макс шість і сім дюймів. Яскравість до двох тисяч ніт в піку. Відповідно, найяскравіше сонце не проблема. Ну і ви просили, Apple дала. Always on Display. І таке враження, ніби він на стероїдах, бо виглядає як звичайний екран на низькій яскравості. Тобто прям вся інформація, віджити, все буде видно, а не як в теперішніх виконаннях на більшості девайсів. Звичайно, що тут оновлений і найкращий у всесвіті процесор ей шістнадцять Bionic, техпроцес чотири нанометри, шестиядерний сі пі ю і п'ятиядерний джі пі ю. В ньому є окрема частина, яка відповідає за функції дисплею, як от Always On. Ну коротше, з Always On дуже здивували, хоча я і завжди його всюди виключаю, бо воно жре батарею. Камери. Основний модуль прокачали до сорока восьми мегапікселів, сенсор нормально так збільшили, два і сорок чотири мікрони, і діафрагма еф один сімдесят вісім. Основна фішка, як і у всіх сучасних флагманів з великою кількістю пікселів, їх об'єднання. За рахунок цього при поганому освітленні результати в два рази кращі за лінійку тринадцять Pro. А ще в Pro RAW додали можливість лупити фотки в сорок вісім мегапікселів.
Коротше, Apple відкрила для себе мегапікселі. І дійсно виглядало, ніби до цього такого ще не було. Телеоб'єктив на скромних дванадцять мегапікселів і оптичний зум два ікс, як і надширокий. Трохи оновлений і більший, але все ж на дванадцять мегапікселів сенсор. Резюмуючи, фронтальна телефото і основний модуль стали в два рази кращі, а надширокий в три рази кращий у зйомці фото при поганому освітленні. Ну і сама важлива функція, яку я ніколи не використовую для фото – спалах. Він став ще яскравіший. Що стосується батареї, то навіть з Always On Display її має вистачати на цілий день. Без базару. Ну а щоб ці всі суперважкі фото і відео розмістити у себе на пристрої, то є версії з накопичувачем аж до одного терабайту. Ось такі от новинки. Що сподобалось найбільше, пиши у коментах. Ну а поки до зустрічі!